Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячено відключенню іммобілайзера на блокі керування двигуна. Це у нас Volkswagen T4, модель блоку EDC15wm+. Вчора намагався це зробити, вимкнути іммобілайзер, але щось не дуже склалось. І хочу показати нюанс, який у мене намалювався. Блок у мене розібраний, є EEPROM 24C04. Тобто я її випаював, вставляв ось в таку панельку. За допомогою iProg вичитав з неї дані, їх зберіг на комп'ютері. І потім за допомогою програми IMA Decoding спробував відключити іммобілайзер. І потім вже змінену прошивку я заливав назад у мікросхемку. На етапі перевірки за допомогою лаунча я зайшов в блок, тобто помилки я прочитав, подивився, все, блок на зв'язок вийшов. Зайшов у розділ адаптації, 91 пункт, і подивився, який статус у мене іммобілайзера. Тобто, якщо 0, то там блок типа новий і його треба прив'язувати. Якщо єдиничка, то іммобілайзер вимкнений, і якщо цифра 4, то іммобілайзер запрограмований. Коли я запрограмував дані з програмою IMA Decoding 3, то в мене вийшов нолік, тобто якби блок був типа новий. Я його віддав, спробували приєднати до машини, але машина зовсім перестала заводитись. До того, як я змінював дані, вона заводилась і тут же глохла. Мені блок повернули, я вирішив його ще раз перепрограмувати. Випаяв опять-таки мікросхемку, считав дані. За допомогою iProg считав, також за допомогою Orange. І у мене вийшло так, що дані трошки різнилися між тим, що я записував попередньо, і тим, що я считав. Ну, давайте зараз вам буду показувати. Відкриваємо hex-редактор. Дані відкриті, вже змінена прошивка IMA-OFF за допомогою програми IMA Decoding. І зараз відкриємо стокові дані, які считав iProg з цього блоку.
Так, EDC15. І порівняємо їх тепер, ці два файли. Це у нас стокова прошивка, а це у нас змінена IMA OFF. І біти, які різняться. Тобто тут у нас FF, тут F0. Далі натискаємо F6. Бачимо 3303 в оригінальному. Далі знову FF, F6. 3303. І все. Більше нічим вони не відрізняються. Тобто, якби вроді все було би гаразд. Але не так склалось. Тобто блок не запрацював. Тоді я знову випаяв мікросхему. Лишаємо цей файл. Тут IMA OFF, так? Цей видаляємо. І відкриваємо файл, зчитаний вже Orange. І тепер їх порівнюємо. Тобто, якби ці два файли повинні бути однакові, бо там за допомогою програми IMA OFF я видалив імобілайзер, а тут я считав мікросхемку вже ту, що була відкоригована тою програмою. І повинні дані бути такі самі, але вони чомусь різняться. От бачимо, Orange читав тут 0,3, там 0,1. Далі вон різняться, і так достатньо багато бітів різниці. Бачимо, що дуже їх. Чому так склалось, мені невідомо. Чи може там в процесі заводки авто щось ще вплинуло і змінило дані. Все, ну ось така ситуація відбулася. Що я зробив? Мікросхемку я випаяв, вже приєднав Orange. Давайте ще раз його приєднаємо. Так, відкриваємо програмку. Вибираємо ось мікросхемка 24C04. Ну, зараз її нема, бо я її вже впаяв. Так? От. Але в Orange, попередньо я считав, я вам показав, що дані різняться чомусь. Я сюди завантажив стоковий файл, той, що скачав iProg. Відкриваємо. Ось так виглядає все, всі дані, які там були записані. І тепер, от це чому я купляв iProg. Так, мікросхемка. Ще раз нагадаю, що в iProg є калькулятори. Зараз у мене була от мікросхемка, є промка вибрана. Я її вибрав, тобто можна считати дані. Потім вибираємо імобілайзер. Ну, от IMO A.
Так, тут вже по машинках іде. Знаходимо блок, у нас EDC15 і мікросхема 24C04. Так, виділяємо її, нажимаємо ОК. І тепер ось нам в цій же програмі пропонують видалити імобілайзер. Тут IMMA Off. Тобто я натискаю цю кнопку. Попередження, що так, зміниться дані. І все, дані змінилися. І вже ці дані я записав у мікросхемку. І потім її вже впаяв у блок. Ну, а далі вже перевірка. Тобто виходить після всіх моїх маніпуляцій блок на зв'язок чи не виходить. І який статус імобілайзеру у нас. Блок у мене приєднаний. Чуть пізніше покажу розпіновку. Вибираємо ВАГ-групу. Launch підключен до повербоксу. Вибираємо систему двигуна. Так, вмикаємо, подаємо живлення на блок. Вибираємо двигун, електроніка двигуна. Зараз побачимо, які у нас присутні помилки. Тобто блок у нас ні до чого не приєднаний. К-лінія тільки приєднана і все, ніяких датчиків, нічого не приєднано до блоку. Датчик регулятора циклової подачі ТНВД, регулятор подачі ТНВД, датчик положення педалі акселератора, датчик хода иглы форсунки, датчик давления в впускном колекторі. І більше ніяких помилок стосовно програмування блоку нема. Попередня була помилка, що блок заблокований. Після вчорашніх програмувань у мене була ще одна помилка, це неправильне програмування блоку. Ну, в такому вигляді я віддав блок. Сподівався, що він запрацює, але не сталося. Заходимо в адаптації, вибираємо 91 канал, підтверджуємо. І бачимо, номер адаптації у нас одиничка. А вчора тут 0 був. Свідчить про те, що імобілайзер у нас вимкнений. Тепер, після всіх змін, блок двигуна повинен запрацювати. То мені його лишається тільки зібрати і віддати клієнтам. Ну, завжди зі старими авто ніхто не хоче вже Займатися, возитися, то простіше піти по легкому путі, видалити імобілайзер і не розбиратися, де там пошкоджена проводка, чи що там згнило, чи ще щось відбулося. Тут в цей блок також потрапляла волога. Тут все тут даже погнило, там даже у корпусі вже дірка. Тому доводилось замазувати герметиком, щоб туди більше не потрапляла волога. Стосовно підключення, то ось схемка. Я її знайшов в інтернеті. Тут зверху дві маси, знизу постійний плюс. 37-й контакт — це у нас запалення, і 16-й це у нас контакт каління. Так я і приєднав. Дротки від повербоксу, чи вже від китагу, вже не пам'ятаю від чого. Ну, тут усі дротки підписані, тому помилитися важко. Ну, можна помилитись тільки у пінах, але треба бути уважним. Бо так можна і щось спалити. Ну, ось такий відос сьогодні вийшов. Так що потроху займаюсь перепрограмуванням блоків. Використовую придбані програматори. Нагадаю, купляв на Аліекспрес. Виходить трохи дешевше, ніж куплять у нас в Україні. Інструментом користуюсь.
Приїхав встановлювати блок, той, що тільки що робив. Є отут блок, я його приєднав тільки що. Ось такий у нас замок. Ну, автівка заводиться, але щось з замком. Він трохи глючить. То заводить, ну, ключ то провертається в ньому, то ні. Я вже з'ясував. В такому положенні, якщо постукати, то ключ не провертається. Якщо ми перевертаємо замок вверх тормашки, постукаємо, то ключ провертається. Тобто всередині щось там знаходиться і заважає провертанню ключа. Ось така ситуація. Так, автівка заводиться, все гаразд.
Так, кому сподобалось сьогоднішнє відео, пальці догори ставимо. Ну а я, як завжди, буду намагатися для вас знімати цікаве відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.